Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі радіо UA Chicago. І ось сьогодні до нас завітала гостя. Звати її Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат. Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Як ваші справи? До речі, дуже гарно виглядаєте, дуже красиво.
Дякую.
Ви імміграційний адвокат, тобто людина, мені здається, яка є спеціалістом у сфері такій актуальній для усіх емігрантів, які зараз тут живуть. Зараз сюди дуже багато українців приїхали. І я думаю, що до вас, напевно, кожен день звертаються з різноманітними питаннями, як тут залишитися, як тут легалізуватися. І, напевно, є все ж таки ряд людей, які вже пройшовши, не знаю, сім кіл пекла, <laughs> вже до вас звертаються, напевно, такі на фінішній прямій. Як отримати, напевно, тут уже статус громадянина? Напевно, таких питань теж доволі багато. І можна до вас звертатися з таким питанням? Чи це кому, як, що, доколи?
Можна.
Можете розказати в двох словах?
Так, зараз досить дійсно багато звернень по різних питаннях. Ми якраз, власне, почали говорити перед ефіром про те, що ну, ми бачимо дуже велике пожвавлення в імміграційній сфері. Звичайно, всі, хто хотіли подати певні кейси, хотіли почати свої справи, зараз якраз час це робити. В тому числі багато людей, які планували подати на громадянство, зараз збирають документи для того, щоб пройти цю фінішну пряму. І ми говоримо про набуття громадянства через натуралізацію. Тобто це той процес, який проходять дорослі люди в Сполучених Штатах, які не народжені в Сполучених Штатах, які приїхали сюди, отримали статус резидента або приїхали вже зі статусом резидента і через 5 років, в деяких випадках через 3 роки, подають документи на набуття громадянства.
Угу.
Ця процедура називається натуралізацією.
Угу. Але цих 5 років вони мають пройти у статусі власника грін-карти, чи?
Так, обов'язково. У статусі резидента. Якщо людина проживала в Сполучених Штатах до того, як вона отримала зелену карту в якомусь іншому статусі, навіть якщо це був дійсний неімміграційний статус, скажімо, студентська віза чи якась інша віза, ці роки не рахуються до громадянства, лише в статусі власника зеленої карти.
Угу. І це потрібно тільки 5 років. Як цих 5 років потрібно прожити? Їх треба провести тут повністю 100%, чи це можна жити, скажімо, на дві країни, можливо, хтось має можливість жити в Україні, чи, можливо, якийсь там бізнес має. І як цій людині потрібно цей бізнес залишати і повністю сюди емігрувати? Як можна, от дійсно, щоб не вийти за ці рамки дозволеного?
Угу. Ну, є певні правила. По-перше, є певні правила проживання з зеленою картою, і загалом, коли людина отримує зелену карту, це що таке зелена карта? Це є постійне місце проживання, тобто дозвіл на постійне місце проживання, і мається на увазі, що людина, яка подає аплікацію, яка отримує такий дозвіл, вона хоче проживати в Сполучених Штатах, тобто вона повинна тут проводити більше часу, ніж вона проводить де-інде. Але, звичайно, що в кожного є свої певні справи, свої обставини, і буває, що потрібно проводити певний час за кордоном. Відлік до набуття громадянства включає в себе тих 5 років, і цих 5 років не повинні бути тут в 100%, тобто це міф.
Важливо, щоб в людини не було виїздів більше, ніж на півроку за один раз. Окей, більше, ніж один рік за один раз. Все, що
Ще раз, більше ніж один рік за один раз.
більше, ніж один рік за один раз. Коли людина виїжджає з країни більше, ніж на один рік, скажімо, на 366 днів, коли вона повертається назад, все, що вона збирала до громадянства, згоряє і починається відлік наново.
Але грін-карта сама зберігається?
Грін-карта зберігається. Ми зараз не будемо говорити про збереження грін-карти, давайте поговоримо про набуття громадянства, тому що є там трошки різні критерії і трошки інші фактори.
Ага. Ну-ну, окей. Зрозумів.
То якщо ми говоримо про громадянство, скажімо, гіпотетично людина була більше року за кордоном, вона вернулася, в неї збережена грін-карта, в неї її не забрали, її відлік до набуття громадянства починається наново. Якщо людина виїжджає більше ніж на півроку і менше ніж на рік, гіпотетично вона теж може поставити під загрозу набуття свого громадянства, але в такому випадку офіцери дають можливість пояснити причини такої довгої відсутності. Тобто відлік не переривається автоматично. Золоте правило – приїжджати в країну до 180 днів, то не виїжджати з країни більше, ніж на півроку. Це є золоте правило, яке допоможе отримати громадянство в майбутньому. Тобто це є одна вимога.
Угу.
Інша вимога, що в сукупності за тих 5 років людина має перебувати певну кількість місяців на території США. В даному випадку це є 30 місяців. 30 місяців з 5 років мають бути на території США не підряд, а якщо сукупно, та, якщо додавати.
Сукупно.
То якщо ми говоримо про виїзди і заїзди, то такі є правила щодо набуття громадянства. То людина не прив'язана, звичайно, до США, але є певні правила, яких вона має дотримуватися для того, щоб потім отримати громадянство без проблем.
Вибачайте, можливо, задам таке примітивне питання, але все ж таки краще проговоримо. Неважливо, в якому штаті живеш. І неважливо, як переїжджаєш зі штату в штат, головне – територія США.
Неважливо. Неважливо.
Чи це Гаваї, чи це Аляска, чи це Техас. Неважливо.
Неважливо. Так, це федеральний закон, і він поширюється на всі штати, на всі території Сполучених Штатів. Більше того, він поширюється, наприклад, на військові бази Сполучених Штатів за кордоном. То людина, яка проходить службу, яка працює на уряд Сполучених Штатів за кордоном, вона теж збирає свої дні до отримання громадянства, вона не втрачає тої можливості.
Угу. Окей, зібрали ми цих 30 місяців з 5 років, кого вже є грін-карта. Далі наступний крок який?
Подача аплікації на громадянство.
Тобто
Подача форми N400.
це за допомогою вас, тобто ви допомагаєте вже це подавати.
Для цього не обов'язково потрібен юрист для того, щоб подати аплікацію на громадянство. Це можна робити з свого кабінету, можна подавати в паперовій формі, але в окремих випадках, звичайно, люди звертаються до нас за допомогою. Найчастіше це відбувається тоді, коли є певні проблеми з законом в минулому, коли є певні імміграційні порушення в минулому, або якісь такі різні фактори, які люди би хотіли проговорити з адвокатом до того, як вони будуть подавати свою аплікацію, тобто якщо вони в чомусь сумніваються.
Угу. Тобто людина подає і далі чекає рішення чого? Рішення певних структур?
Далі вона чекає запрошення на інтерв'ю. Натуралізація завжди відбувається через інтерв'ю.
Ага.
Неможливо отримати громадянство США через натуралізацію без інтерв'ю. Одна складова інтерв'ю – це є знання мови і історії Сполучених Штатів, потрібно здати екзамен. І друга складова – це звичайне інтерв'ю, коли перевіряється біографічна інформація людини на відсутність різних порушень, на її законопослушність та інші моменти, які потрібно проговорити перед тим, як затвердити аплікацію.
А може бути таке, що людина не проходить інтерв'ю, чи це формальність?
Може бути, що людина не проходить інтерв'ю. Часто люди не проходять інтерв'ю через незнання мови. На жаль, таке буває досить часто, коли недостатній рівень знання мови або недостатньо добре підготувалися до екзамену. В такому випадку дозволяється повторно пройти інтерв'ю. Імміграційна служба сама запрошує на повторне інтерв'ю у випадку нездачі екзамену або англійської мови. А буває, що людям просто відмовляють через те, що, наприклад, в них були певні кримінальні порушення, які заважають їм отримати громадянство. Часом такі порушення лікуються часом, тобто, якщо пройде певна кількість років, можна повторно подавати на громадянство. Є певні порушення, які можуть назавжди закрити дорогу до громадянства.
Угу. А ось ви кажете, якщо там не здати екзамен там, з тої самої англійської мови, то як зашвидко можна повторно йти здавати цей екзамен?
Зазвичай імміграційна служба сама викликає на повторне інтерв'ю, і в залежності від того, наскільки завантажений конкретний локальний офіс, де відбувається інтерв'ю, ну, це може бути 2-3 місяці приблизно. Все ж таки дають певний час для того, щоб щось підтягнути, підівчити і повторити, а приходити через тиждень немає змісту.
Угу. А от ви кажете з історії, ну, які там можуть бути питання? В якому році засновано місто Даллас? Чи хто був шостим президентом США?
Ні, таких конкретних питань немає, конкретно по хто був шостим президентом. Є запитання, хто був першим президентом США.
Вашингтон це знає.
Так, бачите, ви вже маєте один з шести.
<laughs> Вже плюсик, так.
Для того, щоб здати екзамен, вам зададуть 10 запитань, ви маєте відповісти правильно на 6 з них. Маєте право допустити 4 помилки.
Але десь є плюс-мінус хоча б матеріал підготовочний?
Звичайно, так. На сайті імміграційної служби публікується матеріал, є 100 запитань, з яких офіцер вибере 10. Часом раніше до ковіду при здачі на відбитки пальців видавали книжечки в офісі USCIS, спеціальні буклети, де були прописані ті всі запитання в вигляді тестів, можна було гарно підготуватися. Ми користуємося сайтом імміграційної служби, тому що там постійно оновлена інформація і, ну, нічого не буде застаріле. Запитання бувають досить прості, до яких не потрібно готуватися, так як ви тільки що помітили, наприклад, скільки штатів є в Сполучених Штатах, або там <laughs> що означають зірочки на прапорі США, що означають полосочки, які штати доєднались найпізніше, Яке місто є столицею вашого штату, в якому ви проживаєте?
Ну, всі 38 заодно. <laughs> Полоски, ну. А це складне питання.
Це складне запитання, так.
<laughs> Це, бо якщо попередні про рисочки, зірочки, ви кажете, я такий, ну це не складно, це все знаю. А тут гоп, а яка столиця штату?
Спрінгфілд, якщо ми говоримо про Іллінойс.
Ага. <laughs>
Є запитання конкретніші, наприклад, хто зараз займає якісь керівні посади, такі, хто є президентом, хто є віце-президентом, хто є губернатором вашого штату, на знання таких керівних політичних фігур.
Угу.
І історія щодо воєн, в яких та, громадянська війна, досить багато запитань стосується так само Native Americans, тобто племен, які проживали і проживають на території США до того, як сюди приїхали європейці.
Напевно, громадянська війна. Угу.
Тобто запитання досить, досить прості, як на мене.
Ну, щось мені нагадує, як здачу на водійські права, де теж лякали, але ти заходиш, вчиш тести, і вони самі відкладаються тобі в голові, і, відповідно, без жодної паніки йдеш, здаєш. І тут, якщо дійсно підготуватися, зовсім потративши, ну, відносно не так багато часу, як здається, то можна здати.
Якщо людина знає мову, то ці запитання не є складними. Якщо проблема з англійською мовою, звичайно, що щось вчити, завчати таке, що не зовсім розумієш, стає набагато складніше.
Добре, а рівень мови який має бути? Там C1, B2, там G8, не знаю, Mi16.
Я не знаю цієї кваліфікації, не знаю, як визначається рівень мови за літерами. Зазвичай, коли я оцінюю здатність людини пройти екзамен, взагалі розмовляти англійською мовою, я запитую, як вони би себе почували, якби їм треба було поїхати в DMV самостійно і, скажімо, поміняти адресу на правах або зробити якусь таку адміністративну процедуру.
Угу.
Чи змогли би вони пояснити працівнику DMV, що відбувається і що їм потрібно, і чи вийшли вони би звідти з тим результатом, за яким вони туди йшли. Це хороший індикатор, як людина може надавати свою біографічну інформацію і розмовляти на побутовому рівні. І часто я розмовляю, тобто я пробую задавати запитання, і таким чином ми бачимо, на якому рівні у нас аплікант.
Я зрозумів. Ну, тобто, в даному випадку, якщо вже дійшли до цього етапу, то тут потрібно зовсім трішечки зусиль відносно, якщо тобі вистачило розуму дійти до цього етапу, то ти вже точно чогось і навчився. Добре, грін-карта, вона дає прямий шлях до паспорту, до громадянства. Чи є якісь обхідні шляхи до громадянства США?
Ну, назвати це обхідними шляхами буде дуже.
Ну, окрім грін-карти, хай буде.
<laughs> Окей, є винятки, тобто не всі, хто отримує громадянство США, проходять через процедуру натуралізації. Зараз ми говоримо про дітей. Наприклад, діти, які народилися Ситуація. Дитина, яка народилася за кордоном, батьки або один з батьків громадяни США. Така дитина автоматично є громадянином США.
Угу.
А для того батькам потрібно буде зареєструвати факт її народження за кордоном в посольстві США і отримати там паспорт. Тобто цій дитині не потрібно проходити жодної натуралізації і навіть отримувати зелену карту. Вона відразу по факту народження є громадянином, тому що один з батьків, навіть якщо один з батьків громадянин США.
Угу. Навіть якщо один з батьків.
А інша ситуація, яка буває досить часто, наприклад, сюди приїжджає сім'я по виграшу лотереї зеленої карти, мама, тато, двоє, троє, четверо дітей. Хтось один з батьків набуває громадянство через натуралізацію, як ми говорили, скажімо, або двоє з батьків. Діти, які знаходяться тут з ними, проживають з ними і мають зелену карту, їм не потрібно буде проходити процедуру натуралізації. Вони можуть отримати громадянство через батьків. Що їм потрібно зробити на практиці? На практиці вони можуть із сертифікатом про натуралізацію мами або тата піти на пошту і відразу оформити паспорт США, або подати в імміграційну службу на сертифікат підтвердження громадянства. І це є більш правильно робити, тому що це є документ, який буде підтверджувати факт громадянства дитини постійно. Тобто дітям, які народжені в сім'ї громадян США за кордоном, або діти, батьки яких отримують громадянство через натуралізацію і які мають зелену карту і проживають тут, не проходять ту процедуру. Вони отримують громадянство автоматично.
Добре, ми поговорили як за кордоном, а діти, які народилися тут, наскільки я знаю, теж автоматично, тобто навіть якщо це діти нелегальних мігрантів.
Так, діти, які народилися тут, це слушно, вони абсолютно не прив'язані до статусу своїх батьків, навіть якщо батьки нелегали, вони отримують громадянство США за так званим правом ґрунту.
Тобто навіть якщо, я перепрошую, можливо, за таке уточнення, хтось переліз через паркан, той, який там побудував Трамп, тобто жінка прилізла і народила дитину, от пів метра пройшла на територію США. Тобто я розумію, що я це говорю дуже так тупо, але людина стає громадянином США.
Ну, так, і не тільки якщо перелізли через паркан, навіть якщо, наприклад, дитина народжується на літаку, який летить під прапором Сполучених Штатів.
Навіть так.
Якщо дитина народжується на кораблі чи на судні, який пливе під прапором Сполучених Штатів. Все, що є в посольстві США за кордоном, все, що вважається землею США, все, що вважається ґрунтом США, якщо на ньому, на цій території народжується дитина, вона автоматично стає громадянином США.
Тобто автоматично, не, я так зрозумів, ні до чого не прив'язуємось, але ось новообраний президент, який ще не вступив у свої повноваження, Дональд Трамп, Він дуже багато каже про іммігрантів, і теж були такі слова від нього, що він хоче відмінити якраз право набуття громадянства за місцем народження.
Угу.
Тому що, наприклад, в Німеччині такого немає, там чи в деяких інших країнах.
Немає. Ні, всі країни поділяються, якщо ми дивимося на цю особливість, країни поділяються на два типи. Один – це країни, які застосовують право землі, або, ну, по-різному його називають, закон землі, право ґрунту, і країни, які застосовують закон крові, це Україна в тому числі, Німеччина, всі європейські країни. Що означає закон крові?
Тобто, що батьки?
Походженням, так, за походженням. Тобто громадянство якої країни мають батьки, громадянство, відповідно, передається дітям. А в деяких країнах йде патріархат, тобто за батьком це визначається, якщо різні громадянства.
Угу.
Ну, там є свої нюанси, але вони не прив'язуються взагалі до території. США – це одна з небагатьох країн, якщо дивитися в загальному, яка до сих пір має право ґрунту, яке вона застосовує. Чи я чула про ці, звичайно, заяви, про можливість того, що нова адміністрація, конкретно президент, буде пробувати відмінити цей закон. Насправді ці заяви звучали вже і при минулій каденції, коли так, вони вже не нові, це не щось нове, що ми недавно почули.
Трампа? Угу.
Ну, насправді я схиляюся до тієї думки, до якої схиляється більшість людей, дотичні до нашої сфери, що це буде не то, що неможливо, але надзвичайно складно, тому що це право закріплене Конституцією, це є право отримати громадянство США за фактом народження на його території, це конституційне право, яке є в 14-й поправці до Конституції.
Угу.
Внести поправку в Конституцію в США, для цього потрібна надзвичайно велика і широка підтримка не тільки президента. Тобто президент в односторонньому порядку якимось певним указом не може цього зробити. Має бути підтримка Конгресу, і, зокрема, двох палат, і, крім того, має бути дуже велика підтримка штатів. То іще кожен штат, не кожен штат, 3/4 штатів мають ратифікувати певні зміни до Конституції. Тому це абсолютно не так просто зробити.
Ну, наскільки я пам'ятаю, остання поправка була внесена десь, здається, на початку 90-х років, але от просто Трамп має зараз, виграли ж і там Верхня палата, і Конгрес, і Сенат, перемогли республіканці, і якщо подивитися, наприклад, за результатами виборів, Трампа якраз теж обрали, якщо по штатах, теж дуже багато. Відповідно, у нього в руках зараз, якщо говорити українськими термінами, монобільшість.
Дуже багато.
Чи може він використати цю монобільшість в теорії і відмінити цю річ?
Ну, чисто в теорії може.
Угу.
Для цього потрібна підтримка двох палат парламенту, потрібні 2/3 від кожної палати, щоб вони підтримали певне рішення про поправку. І, як вже говорилося, 3/4 від всіх штатів мають ратифікувати цю поправку.
Угу.
Якщо говорити теоретично, то це можливо.
Це можливо, теоретично, але дуже важко, якщо дивитися практично.
Це важко, так. Якщо практично, то це насправді важко. І чи буде це таким пріоритетом, щоб відразу братися за те, щоб, власне, відміняти цей закон, я думаю, що є набагато більше інших точок інтересу, на які буде направлений фокус нової влади.
Ну так.
В першу чергу, якщо говорити про імміграційну політику, ми з вами дивилися на їх запропонований закон, тому там насправді нічого не було якраз про цю заяву, яка зараз стала дуже популярною в пресі. Того побачимо, поживемо, побачимо.
Я зрозумів. Добре. Тобто висновок з цього, що дуже малий шанс, що йому це вдасться, тому що це насправді потрібно консолідувати практично владу всієї Америки. І дійсно, як ви кажете, є набагато більш важливіші питання, щоб цю владу консолідувати в прийнятті певних рішень. Проте давайте таке питання. От люди зараз все ж таки, які створюють, скажімо, сім'ї, чи приїхали сюди і планують завести, там, народити дітей, чи не цей закон не зможе забрати у тих дітей, які тут народилися, право, ну, скажімо, якщо відміняють його, чи в дітей не заберуть право громадянства?
В зворотньому порядку, ну, як правило, закон не має зворотньої сили, тобто закони приймаються наперед.
Не працює. Угу.
То з цієї точки прийняття в майбутньому.
І ми в попередньому ж відео, ще просто якраз до цієї теми хочу, говорили, там, як коли говорили про грін-карту, то казали, що є там певні речі, за які грін-карту можуть забрати.
Угу.
Коли вже ти прийшов по грін-карті 5 років, ти натуралізувався, здав екзамен з історії, з англійської, все, отримав паспорт. Чи може держава цей паспорт тебе забрати в теорії?
В теорії так, є інструменти позбавлення громадянства. Ми говоримо зараз тільки про натуралізацію, про денатуралізацію.
Ну так, в натуралізованих я це маю на увазі.
Для громадян, які народжені на території США, немає процедури позбавлення громадянства.
Так. Ага, тобто все, якщо людина народилася, от якщо там Трамп не прийме його, все, це неможливо забрати у цієї дитинки паспорт.
Так, якщо паспорт можливо забрати, громадянство неможливо.
Зрозумів. Ага, ну окей.
Паспорт – це книжечка, яка дозволяє літати.
Це я, на жаль, не дуже компетентний в всіх питаннях, але.
І в деяких випадках доступ до паспорта громадянам США в тому числі обмежено, наприклад, тим, хто не виплачує аліменти, тим, хто знаходиться під слідством.
Угу.
Тобто можуть бути випадки, коли влада обмежує доступ до паспорта, щоб людина могла покинути територію США. Але громадянство народженим тим тут ніхто не може забрати, ніхто не може заборонити їм бути громадянами. Якщо ми говоримо про натуралізованих громадян, існує процедура денатуралізації, але насправді, ну, на практиці її застосовують, ну, надзвичайно рідко. І, звичайно, що нова адміністрація говорить про те, що будуть більше її застосовувати, про те, що будуть.
А за що можуть денатуралізувати?
А, наприклад, за те, що виявилося, що людина здобула зелену карту через якесь шахрайство, що вона взагалі не мала підстав на ту зелену карту взагалі, з самого початку.
Ага.
Тобто, що її видали, її помилково видали їй через те, що подавалися якісь підроблені документи або якимось чином маніпулювали фактами так, що імміграційна служба вирішила, що вони мають підстави на цю зелену карту, а виявилось потім, що вони не мають. Тут такі моменти.
Тобто в основі, якщо якраз громадянство, основа йде з грін-карти, якщо основа гнила, то і можуть забрати.
Завжди. Так.
І тоді просто забирають громадянство, як депортовують, напевно.
Ну, в людини немає більше підстав знаходитися, вона не може знаходитися на території США, якщо в неї забирають її статус. Хіба що вона подає на інший статус.
Я зрозумів. Отже, в даному випадку громадянство, по-перше, паспорт і громадянство – це різні речі. Я хоч мінімум чогось навчився. По-друге, громадянство можна отримати через грін-карту, через 5 років мінімум, бажано жити тут якомога довше, здавши екзамен.
Угу.
Друге, народитися від тата або мами, які мають громадянство Америки, або народитися на території Америки.
Так.
Більше шляхів для натуралізації немає?
Ну, там є ще винятки з правила 5 років. У випадку одруження з громадянином або громадянкою США громадянство можна отримати через 3 роки, а не 5, не потрібно чекати 5 років. І у випадку, коли власник зеленої карти або власниця зеленої карти йдуть в армію, так, Збройні сили, хотіла казати України, Збройні сили США, вони можуть швидше подати на громадянство.
Армію.
Тобто їх натуралізують до того часу, як вони приймають присягу на вірність, тому що вони мусять приймати присягу вже в статусі громадянина. Вони не можуть приймати присягу на вірність Сполученим Штатам, якщо вони є громадянами іншої країни.
Це логічно. А нещодавно, я згадав, ми читали у новинах, що я забув, в якому штаті вперше в історії в поліцію взяли не громадянку, тобто дівчину мексиканського походження, у якої є грін-карта.
Вперше в історії?
Ну, можливо, я плутаю щось, але вперше щось такого роду, та, в поліцію.
Поліцію? Я не впевнена, які вимоги на рахунок поліції. Мені здається, що поліція може мати різні вимоги в залежності від місця перебування і від рівня цієї поліції, але я не буду нічого говорити, не буду коментувати це.
Угу.
Можливо.
Зрозумів, дякую вам. Тому нагадаю, друзі, що Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, сьогодні розповідає нам, як отримати громадянство США.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.